Мої вітання, любі! Вітаю всіх гостей і підписників каналу Троянди для душі. Сьогодні тема буде фітогормони, або ще їх називають гормонами благополуччя троянд. Вже сама назва нам говорить про те, що ці речовини, які виробляються в невеликій кількості в самих трояндах, вони, вони відповідають за розвиток троянд, за поділ клітин, за наростання спочатку бруньок, потім гілочок, пагонів і цвітіння. Але ж ми вирощуємо свої трояндочки найперше для цвітіння, щоб отримати оце вау-цвітіння. Тому ця тема нам дозволить трохи зануритися на кухню гормональну троянд. Буде дуже просто, без наукових термінів, але ж ми з вами не науковці, але буде все зрозуміло. Будуть приклади і буде практична користь. Обов'язково, обіцяю. І, любі, сьогодні ще навіть вдягнула окулярки, ні, не для того, щоб здаватися розумнішою, чим я є, просто світло. Я сіла просто під лампу, і мені дуже-дуже б'є в очі, щоб ось не виглядало це отак, як в мене вже було на відео, тому я вдягнула окулярки. Все, вибачилась, маю надію, що вам так зручно дивитися в мої окуляри. Продовжуємо далі. Користь буде практична не тільки тому, що якщо ми любимо щось, це наше хобі, ми полюбляємо свої трояндочки, ми маємо знати про них більше. Користь ще буде в тому, що ми будемо розуміти, на що направлені антистресові препарати. Бо зараз ви написали вже в своїх коментарях, що знову пройшли приморозки по Україні. І до травня, або навіть до червня це ще все може бути. І є спеціальні засоби догляду за трояндами, які ні, вони, ну, мороз вони не приберуть, він нікуди не подінеться. Але вони допомагають трояндам швидко відновлюватися. І це все також пов'язано з гормонами благополуччя троянд. Але спочатку будемо розмовляти про гормони, про їх значення, а потім вже підемо до препаратів. Так буде нам зрозуміліше. Перший гормон, про який я сьогодні хочу розповідати, це гормон цитокінін. Виробляється він, любі, в корінцях. Взагалі всі фітогормони, вони виробляються в меристемних тканинах. Це тканини, які молоді і які зростають. Так ось, цитокінін з'являється в молодому корінечку, десь там, ось просто ось, ну, на кончичку цього молодого корінечка, виробляються їх дуже помірно, але саме цитокініни сприяють тому, що троянда починає утворювати бруньки. Саме цитокініни сприяють тому, що в нас з'являється багато гілочок, оце так зване розгалуження, що троянда в нас не зростає в одну гілку, що утворюється кущик троянд. Цитокінін неймовірно важливий на початку сезону, на початку розвитку троянди, як зараз.
Любі, якщо ми подивимося на формулу, структуру молекули цитокініна, ми побачимо, що там багато елементів оцих Ен Ен Ен, це азот. Так, любі, щоб утворювалися цитокініни в коріннячку, потрібно, щоб в ґрунті був азот. І ось тут моя улюблена тема, що трояндочки обов'язково потрібно вже на першому етапі нового сезону підживлювати азотом, не боятися його, це не лячно, це не боляче. Для трояндочок це дуже-дуже корисно. Я прийшла к цьому для себе, да, ствердженню за рахунок експериментів. Я спочатку почала по мерзлоталим ґрунтам підживлювати троянди, потім зацікавилась, чому такий гарний результат, і потім я зрозуміла, що це цитокініни. Ще раз, дуже-дуже важливі фітогормони розвитку троянд, які саме відповідають за бруньки, відповідають за те, які бруньки будуть саме квітковими бруньками. Цитокініни утворюються в корінні, в молодому, в присутності азоту в ґрунті. Обов'язкова умова. І тому це розуміння нам дає е, ось таку корисну пораду <laughs> все ж таки підживлювати свої троянди і не боятися азоту. Без азоту не буде ніякого цвітіння, не буде ні кущіння, не буде достатньої кількості бруньок. Тому це моя улюблена тема, до якої я прийшла спочатку спостереженням, а потім пояснила собі утворенням цитокінінів. Цитокініни, вони ще мають таку властивість, коли вони утворилися в цьому коріннячку, вони починають рухатися. Бо в троянди є така система, ну щось на кшталт судинної системи людини, і цитокініни, вони здатні починати рух знизу, і вони рухаються нагору. І потім вони переходять от в ці молоді пагони і йдуть вже на утворення квітів. Але цитокініни, вони діють не самі. Є ще інші гормони благополуччя троянд. Дуже важливим гормоном є гормон ауксин. Ауксин утворюється пізніше. Він утворюється також у молодих тканинах, але утворюється він вже в листячку. Коли цитокініни вже зробили бруньки, розкривається листя і з'являються ауксини.
Без ауксинів не, взагалі неможливий подальший розвиток троянд. Ауксини утворюють стебла. Ауксини відповідають за рух рослини. І ви б могли запитати: Лариса, який рух? Ти що, з глузду з'їхала? Вони ж вкопані, вони ж сидять на одному місці. Любі, є там рух. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли про продихи, що на зворотньому боці листячка троянди є продихи, які, як наш ніс, забезпечують газообмін. Так ось, вони здатні закриватися. Вони закриваються або на ніч, або вони здатні закриватися за посушливої погоди. Чому? Щоб не витрачати зайву вологу. Ауксини відповідають ось за цей рух. Це дуже важливо, бо таким чином ауксини зберігають рослину. Ауксини важливі не тільки для зростання, а і для забезпечення життя. Тож ауксини, вони не тільки займаються поділом клітин, вони утворюють пагони, вони дають оце апікальне домінування, коли завжди на верхівочці з'являється квіточка, і вона буде направлена в сторону сонця, вона буде дивитися в сторону сонця. Ауксини, вони захищають рослину, вони в прямому сенсі забезпечують життєдіяльність троянди. Який ще рух відбувається? Поворот стебла. Всі ми знаємо про поворот стебла соняшників, але в мене троянди також дуже сильно повертаються, майже як соняшники, бо зростає сусідська абрикоса, і троянди відвертаються від абрикоси, повертаються до сонця. От саме ауксини забезпечують цей процес. Це неймовірно, ну, неймовірно цікаво. Щось таке таїнство просто рослин. А ось ауксини, вони рухаються навпаки. За рахунок того, що вони утворюються в листячку, разом з поживними речовинами, які в цьому листячку утворюються, вони рухаються вниз до коріннячка. І ауксини створюють нове коріння. За рахунок того, що працюють ауксини, утворюється нове коріння, утворюється розгалуження, любі. Тому ось тут така цікава е, темка, якщо, як кажуть, перегодувати троянди азотом, вони не будуть квітувати. Чим це можна пояснити? Пояснити можна це тим, що азот, за рахунок азоту виробляється багато цитокінінів. Багато цитокінінів виробляється багато листя. Коли багато листя, рослина починає намагатися зробити баланс.
Цитокініни і ауксини дуже важливі. Цитокініни утворюються ще раз в корінцях молодих, рухаються нагору, а ауксини навпаки. Вони утворюються в листячку, в пагінцях, рухаються вниз. Ще є гормони гібереліни. Як я розумію, вони утворюються в молодих тканинах і знизу в корінні, і в пагонах, і в листях. Вони також впливають на цвітіння. Читала інформація, є цікава, що навіть рослини, які вважаються, квітують на третій, четвертий, п'ятий рік, якщо обробляти препаратами з гіберелінами, вони цвітуть вже на перший рік. Або ім'я обробляють виноград, знаєте чому? Тому що гібереліни, вони сприяють витягуванню всього стебел, якихось там квітконосів. Якщо це потрібно, можна обробляти гіберелінами, але Але мені здається, що саме за рахунок гіберелінів в другій полові літа, коли день вже довгий, температура така досить спекотна, і в мене всі троянди починають витягуватися, тому що гібереліни, ще раз кажу, вони впливають на розтягування клітин рослин. Ну, можливо, це не дуже гарно, але якщо вміти використовувати це їх таке свойство, то я ось читала, що обробляють виноград. Я б хотіла, мабуть, спробувати. Навіщо? Тоді подовжується оця плодоніжка ягідки винограду, і грона така, вона більш рихла, вона не збита в кубку, коли починається потім пліснява, починається оця сіра гніль, це допомагає мати кращий врожай. Так ось, а крім того, що ці гормони, вони дуже-дуже необхідні, вони просто необхідні для того, щоб рослина розвивалася, щоб вона була здоровою, щоб вона гарно заквітувала, має бути баланс поміж цими гормонами троянд. І тут дуже ось цікаво, як я вже казала, ауксини, вони впливають на розвиток коріння. А також ми знаємо, що фосфор нібито також потрібен для розвитку коріння. Ось коли в нас троянда перегодована, той фосфор в нас іде не на цвітіння, а саме на розвиток коріння. Любі, такі цікаві коментарі ви залишаєте, навіть якщо була якась помилка, але вона нас змушує задуматися. Написала глядачка, що вона підживлювала троянди фосфором, щоб розгалужувалось коріння, а отримала раннє неочікувано дрібне цвітіння. І це таке дуже цікаве спостереження, що ми намагаємось нібито троянду простимулювати на утворення коріння, а, а вона нам утворює квіти. Я думаю, тут помилка була в дисбалансі знову ж таки з азотом.
До того, щоб коріння образовувалось, потрібно, щоб кущ був. Спочатку кущ, потім оце листячко молоде, в ньому будуть утворюватися ауксини, і ось ці ауксини вже будуть давати команду: давай, давай утворюй коріння, в мене багато листя, давай мені коріння більше, ми маємо прогодувати нашу рослину, ми відповідаємо за цю екосистему. Ну, якось ось так це працює. Якщо ми подивимося на молекулярну формулу молекули ауксинів і гіберелінів, ми в них побачимо таке О H. І ми знаємо з вами з хімії, зі школи, хто не знає нічого, я вам розповім. Це, як кажуть, кислотний такий якийсь залишок. Оце О H нам говорить про те, що це якась кислота. І це наводить нас на думку, і вона правдива, так і є, що ауксини і гібереліни, вони утворюються за рахунок того, що є амінокислоти. Про ауксини навіть кажуть, що вони є продуктом вже, а попередні були амінокислоти. Не є так, що з амінокислот утворюються ауксини, але оці кислоти, вони стимулюють утворення процесу ауксинів. Навіщо нам це розуміння, що для утворення ауксинів необхідні амінокислоти? А це практичне значення, тому що в нас, любі, є багато препаратів, або ось таких, або це Валагра, або ось від Сингенти, Ізабіон, які мають в своєму складі амінокислоти. І вони саме через амінокислоти впливають на утворення фітогормонів троянд. Ну, наприклад, сталася якась ситуація, приморозок, пошкоджена оця свіжа тканина, яка наросла вже в цьому році, пошкоджена утворення навіть ауксинів за рахунок цього, тоді ми можемо обробляти наші трояндочки ось такими гарними препаратами, антистресом, як Радіофарм або Ізабіон, і допомагати таким чином нашим рослинкам. Любі, я чомусь сказала Радіофарм, я не знаю, ну бо я хвилююсь. Звичайно, не Радіофарм, а Радіфарм. Ось, це дуже відомий препарат, він не дешевий, але, любі, ну, якщо ми любимо свої трояндочки, то, можливо, варто придбати, якщо ми очікуємо якісь стресові умови для наших рослин, а вони в цьому році просто ідуть одна за одною, то краще мати щось під рукою. Мені дуже подобається Ізабіон. Дуже. Я просто ось наочно бачу, що він працює. І в цьому році, бачите, я придбала собі не ось такий маленький пакетик, а просто придбала ось таку маленьку пляшечку, і мені вистачить на декілька разів. Ось так.
Ще дуже відомий препарат від Валагри – це в нас Мегафол. Він також має в своєму складі амінокислоти. Якщо рослина за рахунок якогось стреса не могла їх сама синтезувати багато, цей препарат може допомагати і впливає він на розвиток коріння. Але, любі, така ремарка: якщо немає поливів, немає вологи, або дощів немає, або самі ми не створюємо ці поливи, поливи, ніякий мегафол не допоможе. В мене досвід двадцять другого року був дуже важкого для моїх троянд, ну, тому що я не підливала їх. Поки дощі не пішли, ніякий мегафол не допомагав взагалі. Троянди зайшли в ступор, ауксини так зробили. Все, вони завмерли. Бо ми з вами ж бачили, да, в молекули, молекули ауксинів, гіберелінів мають оце О H. Ну, О – це кисень, ну це зрозуміло, це просто із повітря рослина здатна взяти завдяки газообміну, а H, оцей водород, вона, звичайно, бере з води. Тому, якщо ми хочемо, щоб були амінокислоти, потрібно, щоб було достатньо і поливу також. І тоді всі наші гормони, підживлення своєчасне, азотне, на початку, на початку росту троянди, а ні, нехай росте, вона і так росте, а ґрунти холодні. Кому холодні? Нам, вибачте, своєю дубкою сісти, і нам буде холодно. Трояндочок в них, і, і, в них інше уявлення. Розумієте, якщо пішов ріст, має бути азот, має. Ізабіон. Ось цікава ситуація в мене була, як я прийшла к ізабіону. Це був ще початок, я тільки почала вирощувати троянди, ну і дуже така була заангажована, щоб все було чисто, щоб не було ніяких плям. І нон-стоп я щось там знаходила на тих листячках, на трояндочках, що робити. В мене ще не було досвіду, я не дуже орієнтувалася в цих хворобах, коли, що і як. Я в цьому бачила во всьому якусь загрозу, брала це листя, але просто бігла, розповідала ем, в магазинах, ось така в мене проблема, дайте мені щось. Я не була зовсім такою далекою людиною від обробок, коли вони там намагалися мені всунути або що, я казала, ні-ні-ні, це зараз не працює, тому що в нас вже спекотно, або я вже цим обробляла, скільки можна, буде резистентність, я вже їм так набридла, і потім вони, ось це беріть, ось це візьміть, візьміть, і все, більше я до них не приходила. І чому я до них більше не прийшла, ну такі ж гарні продавці. Ну, по-перше, тому що реально допоміг ізабіон. Перед тим я обробляла різними е, фунгіцидами. Можливо, в мене навіть вже фітотоксичність була в троянд. Ну, я намагалася робити це розумно, але все рівно я бачила, що троянди якісь пригнічені. І коли я почала застосовувати ізабіон, вони нібито, знаєте, ну як от у вас таке буває, коли ви замучені, а потім ви Відіспалася, викупалася, знаєте, так креміком або там чимось обличчя помазали, потонізували, випили каву і всі кажуть, яка ви гарна. Так і з моїми трояндами відбулась така тонізація. Саме тут є амінокислоти, і вони дуже-дуже допомагають. Після першого квітіння я використовую, щоб підтримати імунітет троянд. А зараз буду використовувати вже з весни. І ще чому я більше не пішла в той магазин? Ну, тому що я помітила, що навіть в гарних магазинах, у яких нормальні товари, сертифіковані, це не підробка, і нібито нормальна консультація, вони все рівно намагаються, намагаються тобі всунути, що не попадя. Ну, це торгівля. Тому я на наступний сезон вже розробила для себе систему. Мені тоді було важкувато, я ще не розуміла, в яких дозах, що потрібно, все це мені було потрібно якось вичитати, виписати для себе. Я зробила для себе скриньку, в якій все розклала, от і до, ось так перша обробка, друга, третя. Я це все вже потім запам'ятала, і проблем в мене ніколи не було. Я не прибігаю в магазин і питаю, а що мені взяти, чим обробити? Бо я знаю, що консультація не завжди буде адекватна. Мені це не потрібно. Любі, якщо ви новачки і у вас є проблеми, ви не зовсім розумієте, коли, а головне, які препарати застосовувати, пишіть в коментарях. Я можу зробити також ось таке відео, просто в формі бесіди. В мене є на каналі відео і про підгодівлю троянд для шикарного цвітіння. Ну, там десь двадцять тисяч переглядів, там також я розповідаю про гормони благополуччя. Є в мене про хвороби троянд. Я робила його довго, я його тиждень робила, любі. Але вони вже трохи застарілі, ну як застарілі, для YouTube. Він їх не пропонує вже, вони знімалися більше двох років тому. Тому тему потрібно оновлювати. В нас з'являються спільноті нові люди. Якщо вам цікаво, пишіть, я зроблю відео, чим і коли обробляти троянди від хвороб. Як обробляти, щоб це було ефективно, як обробляти, щоб це було легко. Я поділюся своїми якимись наработками, лайфхаками. Якщо цікаво, пишіть, будемо розмовляти на цю тему. І, як завжди, любі, чекаю ваших коментарів. Вони дуже цікаві. Навіть якщо в нас різні думки, але це дуже корисно. Це мене навчає чомусь новому, або, можливо, я щось забула, а ваші коментарі – це як для мене підказка. Це дуже корисно для новачків. Нехай також вони читають, навчаються. Любі, залишайте коментарі, залишайте, які теми вас цікавлять більше, пишіть мені. Була рада побаченню з вами, ваша Лариса.